Ми, українці, відважні, відчайдушні. Ми готові багато що зробити, тільки щоб прискорити нашу перемогу, щоб нелюди з Оркостану вступилися з нашої святої Богом даної землі. Ми в молитві зводимо руки до Господа, благаючи, щоб Господь нам допоміг у цьому. Звісно, Господь допомагаємо, ми Його допомогу бачимо і відчуваємо. Але ми не сидимо, склавши руки. Ми робимо кожен той, хто що може, тільки щоб наближати нашу перемогу і прискорювати її. Сон траву я посіять хотіла, щоб приспати все горе й війну, вічним сном спать орда та воліла, аби нам не відчуть полину. Сон трава, щоб не дала проснутись тій орді, що вбивати прийшла, щоб могли ми у мир огорнутись, та й щоб радість домівки війшла. Сон траву я волію полоти, аніж чути, що знов хтось поліг. Розбрелося тієї мерзоти, з Оркостану до нас шлях проліг. Сон траву я зривала б руками, розтирала б її в порошок, щоб земля не вкривалась вінками, щоб в обійми не брав страшний шок. Сон траву я сікла б сікачами, якби знала, що ворог засне. Щоб не мились слізьми, а й дощами, бо ридання у нас голосне. Сон траву я сушила б, як м'яту, я би нею встеляла поля, щоб дитина казать могла тату, щоб не було у нас москаля. Сон траву я вінки б уплітала, лиш би ворог вступився від нас, я би килим із неї зіткала. Перемозі йти уже час. Сподіваємось на те, що наша перемога вже не за горами. Вона крокує до нас. Господь нам торує дорогу до перемоги. І вона буде. І все буде Україна.